Без повноцінного освітлення неможливо виростити міцні і здорові рослини. З курсу ботаніки всім відомо, що для перетворення вуглекислого газу і води в поживні речовини цукру рослини використовують сонячну енергію. Це і є процес фотосинтезу, який не може відбуватися без світла. Чим більше органічних речовин утворюється в рослині, тим краще будуть харчуватися і розвиватися його коріння, стебла, листя, квітки і плоди. Значить, врожайність і декоративні якості садових і городніх культур теж залежать від кількості і якості одержуваного світла. Скільки світла потрібно рослинам? У всіх культур різна потреба в освітленості. Найбільш вимоглива до інтенсивного світла розсада томатів, перцю, баклажанів, огірків. Оптимальна освітленість для цих рослин становить двадцять тисяч лк протягом чотирнадцять-шістнадцять годин. При більш низькій інтенсивності світла рослини витягуються, листові пластини бліднуть, суцвіття закладаються набагато вище, ніж зазвичай. Кількість листя між суцвіттями збільшується, навіть якщо в березні-квітні багато сонячних днів і вся розсада поміщається на південному підвіконні, вона все одно не може висвітлюватися рівномірно, рослини затінюють один одного, повертаються в бік джерела світла, викривляються. Крім того, коли активність сонця зростає, що буває вже в квітні, то ґрунт в контейнерах перегрівається, швидко пересихає, і ми змушені поливати рослини кожен день. В результаті до моменту посадки на постійне місце вся розсада переростає. Досвідчені садівники і городники, які вирощують велику кількість рослин, часто споруджують в домашніх умовах стелажі і полиці, обладнані фітолампи, де розсада і кімнатні рослини можуть повноцінно розвиватися протягом тривалого часу. Однак дуже важливо підібрати такі лампи, які випромінюють світло потрібної інтенсивності і в тому діапазоні, який сприймається рослинами. Звичайні лампи розжарювання для цієї мети не підходять, в спектрі їх світіння відсутні потрібні рослинам кольору. До того ж ці лампи виділяють багато тепла, як вибрати фітолампи. При організації освітлення рослин необхідно враховувати їх потребу в спектральному складі світла, найважливіші для рослин хвилі. Фіолетові, сині три вісім нуль чотириста п'ятдесят н, помаранчеві п'ять дев'ять п'ять шістсот двадцять н і червоні шість нуль нуль сімсот двадцять н. Вони впливають на процес фотосинтезу, регулюють швидкість розвитку рослин, стимулюють цвітіння і плодоношення. Невидимі людському оку ультрафіолетове і інфрачервоне випромінювання також необхідні рослинам, але в помірній кількості. Для освітлення рослин застосовують різні по влаштуванню і принципам дії лампи натрієві, люмінесцентний, індукційний, світлодіодні. У ламп кожного типу є свої переваги і недоліки. Натрієві лампи, як правило, використовуються в теплицях і вуличних світильниках. Такі лампи випромінюють потужний світловий потік в жовто-помаранчевому діапазоні і довго служать, але сильно нагріваються і є вибухонебезпечними.
До того вони випромінюють недостатньо хвиль синьої частини спектра і для підключення вимагають спеціального пускорегулюючого пристрою. Люмінесцентні лампи частіше використовуються в домашніх умовах. Однак вони малопотужні і некомфортні для очей. При встановленні люмінесцентної фітолампи необхідно подбати про відбивачі і захисних перегородках. Крім того, важливо стежити, щоб на лампу не потрапила вода під час поливу, оскільки це може привести до замикання і руйнування трубки, де знаходиться ртуть. Індукційні лампи по спектру світлового потоку відмінно підходять для рослин. По суті, це вдосконалені люмінесцентні лампи, вони випромінюють приємний оку світло, довго служать, слабо нагріваються, але дорого коштують. Світлодіодні лампи останнім часом стали дуже популярні, вони мало нагріваються і споживають небагато електроенергії. На сьогоднішній день це найбільш оптимальне співвідношення якості, економічності і безпеки. Однак дуже важливо підібрати світлодіодні лампи необхідної потужності з потрібним спектром світіння. Що таке розумні світлодіодні лампи і стрічки? Що робити, якщо ви не хочете розбиратися у всіх тонкощах досвічування розсади, вибирати і монтувати складну систему освітлення, та й в принципі вважаєте за краще мінімізувати догляд за рослинами? В цьому випадку варто вибрати сучасне рішення і налаштувати у себе вдома розумне освітлення, кероване з телефону. Так, розумні світлодіодні стрічки і лампи СПЕР можуть стати джерелом освітлення розсади або декоративних кімнатних рослин при нестачі природного сонячного світла на всіх етапах вегетації, і вам не доведеться довго вибирати спеціальні фітолампи, вивчаючи їх переваги і недоліки. Освітлювальні прилади СПЕР прийдуть на допомогу в різних ситуаціях, якщо ваші вікна виходять на північну сторону і в приміщенні не вистачає природного світла, якщо вас довго немає вдома і ви приходите нерегулярно, якщо у вас багато кімнатних рослин, які потрібно досвечувати в період короткого світлового дня, якщо ви хочете виростити міцну і здорову розсаду. Розумні освітлювальні прилади забезпечують рослини м'яким світлом потрібного спектру. Це не прості лампи для досвічування рослини, а програмовані пристрої, якими можна управляти дистанційно завдяки використанню бездротових технологій. За вашою командою, де б ви не знаходилися, лампи і стрічки можуть виконувати наступні функції: включатися і вимикатися, змінювати колір, яскравість і насиченість світлового потоку, міняти спектр, тобто працювати в режимі фотосвета, працювати за таймером, повідомляти про свій статус, увімкнено або вимкнено світло. Встановити розумно фітолампи дуже просто, для цього знадобиться будь-який світильник з відповідним патроном. Ця лампа споживає в дев'ять-десять разів менше електрики, ніж порівнянні за яскравістю лампи розжарювання.
і служить набагато довше – до двадцяти п'яти тисяч годин. Крім того, вона не мерехтить навіть на мінімальній яскравості. Ваші очі не втомляться, світлодіодну стрічку можна прикріплювати до будь-якої рівної поверхні навіть у важкодоступних місцях. У світлодіодної стрічки Спер підвищена щільність світлодіодів, тому вона світить яскравіше багатьох аналогів і не мерехтить при зменшенні яскравості. Довжину стрічки можна змінити, обрізати або з'єднати з іншою стрічкою. Як управляти розумними приладами? Розумними освітлювальними приладами Спер можна управляти дистанційно через додаток Салют Сбер, портал Сбер, Бокс або інші пристрої з асистентами Салют, які дозволять відкоригувати роботу лампи або стрічки і розкрити весь їх потенціал. Управління здійснюється як через інтерфейс вашого пристрою, наприклад, будь-якого пристрою Спер або телефону, так і голосом. Щоб включити освітлення або поміняти спектр світлового потоку в певний час, досить вимовити «Салют, включи світло о вісім ранку» або «Салют, вимкни фітосвіт до дев'ять вечора». Тому вам не доведеться весь час перебувати вдома, щоб регулювати освітлення рослин, вчасно включати і вимикати прилади. Звичайно, лампи працюють не тільки в режимі фітосвета, вони також можуть змінювати колір, яскравість, насиченість відтінку і включати різні світлові ефекти, наприклад, північне сяйво. Розумні освітлювальні прилади відмінно підійдуть для будь-якої кімнати, тераси, веранди, теплиці, гроубокси і це універсальні джерела світла, якими просто управляти і налаштовувати відповідно до своїх бажань і потреб рослин, який би джерело освітлення ви не вибрали, суворо дотримуйтесь рекомендацій виробника по експлуатації приладу, щоб отримати максимальний ефект.